У певних ситуаціях інстинктивні реакції людей і тварин дуже схожі. Але в людини все ускладнюється, бо з'являється розум і ототожнення з ним. Ви починаєте сприймати ці реакції не як щось тимчасове, а як частина себе. Виникає ланцюг. Спочатку думка, реакція тіла, потім емоція та ототожнення. І ось уже злість стає вашою історією, страх – вашою особистістю. У той час, як у природі усе просто виникає і зникає, звір тікає і через мить уже спокійний. У нього немає внутрішнього голосу, який каже, що буде далі, а що якщо? У нього немає пам'яті.